Привіт, любі мої українчики! На дроті з вами я, Volodymyr furman, моя голова лиса, борода синя. Поговоримо про роботу. Є результати моєї понеділкової співбесіди, на яку я їздив в понеділок, їздив на on-site інтерв'ю із інженерами, там спілкувався, отримував завдання, виконував і загалом мені показували, що і як вони там чим займаються. Так ось, подзвонили мені вони в середу, і позвонила мені е, хтось із ейч ар, мабуть, важко сказати, яка там в неї посада. Зараз я спробую глянути, може вона там написала. Ні, просто ім'я. І вона сказала, що, е, що і перший інтерв'юєр, той, котрий мене інтерв'ював, то був такий Арлін, такий дорослий дядько, йому там років ну, сімдесят і більше, мабуть. Я з захопленням з ним спілкувався, тому що я мав попередній досвід роботи із людьми, які були там старшого віку, десь там перед в Україні я мав досвід роботи на першій своїй роботі, де були а, ці люди, які колеги, які попрацювали силу силену років, і вони там вже були передпенсійного віку, і, і також там були люди такого, як я, там, молодого після університету. І різниця між моїми однолітками, там плюс-мінус, і е, цими дорослими чоловіками була просто шалена в спілкуванні. Е, дорослі, з дорослими чоловіками на досвіді з ними дуже класно працювати, тому що вони охоче діляться своїм досвідом, вони дають поради, особливо коли ти їх щось запитуєш, вони гарно розжовують, добре пояснюють і не пускають тебе якимось хибним шляхом. Тобто вони охоче діляться своїм досвідом і вони щиро впрягаються в те, щоб досягнути результату разом. Тоді, коли молоді хлопці, вони намагаються в першу чергу самоствердитись. Самоствердитись, показати, що вони щось можуть, щось вміють і краще, ніж інші. І побачивши знову такого дорослого чоловіка, старшого, <laughs> ніж я навіть сподівався, я ну, просто отримав ці флешбеки з мого минулого і зрозумів, що ну, це мені дуже подобається, якщо людина працює на цьому місці стільки часу, і вона досі не покинула ту роботу, незважаючи на те, що давним-давно могла би зав'язати і займатися нічим. Тут весело займатися нічим, можна їздити з кемпінга в кемпінг по всій, по всіх Сполучених Штатах.
І, ну, просто там чилити на природі. То е, виявилося, що і Арлін був дуже задоволений моїми результатами розмови. І також інженери також були задоволені всім тим, що вони побачили, почули, і ті результати, які там їм показав. Це, звичайно, був сюрприз для мене, бо я абсолютно не знаю, як реагувати на ситуацію тут. Є тут певний такий мовний бар'єр в поведінці людей. Я там не знаю достеменно, які слова хто і в яких ситуаціях застосовує, синонімів валом всяких різних. Тому, не маючи ніякогось попереднього подібного досвіду, то я не знав, як я там впорався, не впорався. Але виявилося, що все пройшло навіть дуже добре. Навіть е, е, ця е, е, жінка, жінка Дена, яка зі мною спілкувалася, то вона так певним сподобом в голосі сказала, що, е, що я їм прям ну, дуже сподобався. Ну, це завжди приємно чути, особливо, особливо тут, в Сполучених Штатах, особливо там при перших таких спробах реальних інтерв'ю. Це, це страшенно бадьорить, підносить настрій і, і додає щастя в житті. Вони мене, вона мене перенаправила до іншої своєї колеги Кеті, і та відправила мені лист із тим, щоб я е, підписав дозвіл на те, щоб перевірити той мій background check. Там треба було заповнити форму, там щось шість чи п'ять аркушів треба було заповнити, поставити там десь відміточку, що я хочу отримати якусь копію і все таке, заповнити там ті свої анкетні дані, там Social Security number, там позначено, що по ньому буде відбуватися перевірка. І цей background check, це фактично вони будуть відправляти, за нього будуть платити уряд гроші, відправляти урядові якісь організації, яка буде там мене пробивати по тих базах, чи я тут не натворив якоїсь дичини по цих Америках, чи в мене немає там якихось е, якогось темного кримінального минулого. Ось так. Тому це займає якийсь час, і це дуже хороший знак. Що також вони попросили, щоб я прислав їм ще якихось референсів із мого минулого від менеджерів або супервайзерів моїх. І е, з, з два-три працю, референси, які працюють. Ну, і тут в мене почалася історія, я почав там писати там своїм колишнім менеджерам і питати в них дозволу і їхні там адреси.
Мій менеджер із цієї попередньої роботи від, відгукнувся дуже добре, тобто прислав мені. І ми там ще з ним перекинулись кількома реченнями, бо так, звичайно, нема про що потеревенити. А тут така нагода спитати я в кого що. І ну, з того, що, що відбувається в моїй колишній компанії, в них все гаразд. Було, на, на їхній подив було складно знайти когось замість мене. Тобто вони мене звільнили, і незважаючи на те, що на українському ринку роботи було поменшало, інженерів повинно було побільшати, але знайти якогось там досвідченого виявилось досить складно. Через те, мабуть, через те, що люди чи то втратили надію і там вже сидять на тих своїх роботах, якими б вони були, не були, і вони нікуди не рипаються, не намагаються шукати що-небудь інше, чи, чи що там, чи що там відбувається, невідомо. Тобто виходить, що за, мабуть, за тими, котрими на досвіді, то треба рекрутерам заморочуватися і десь їм знову писати у там LinkedIn із пропозиціями. Мабуть, так, така в мене думка. Тому що я також поспілкувався із колегами із GlobalLogic, то вони теж сидять там на місці рівно із цієї останньої тіми, із тої основної передостанньої тіми. Ну, про, перед, думаю, першу тіму GlobalLogic, то ми там з ними спілкуємося, то я приблизно в курсі, що там відбувається. А от е, із тою тімою, яку я почав з нею працювати на початку війни, ну, то ми там не встигли встановити якихось таких тісних зв'язків, але контакти є, і там перекинулись, і також там інженери не, не сильно їх там балують ростом зарплати, і вони теж не, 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 не пробують там моніторити ринок, що, від, що там відбувається, щоб знайти якусь роботу на більшу зарплату, чи просто там додати собі якихось скілів, бо коли ти сидиш на одному місці, то так, ти там все вивчив, тобі гарно працюється, в тебе там і вже все розмірено, і там якийсь вільний час є, його там можна чимось заповнити зі сторони. А можна було би спробувати роботу і поміняти, тим більше, що у Львові офісів вистачає, нових, там київські компанії понавідкривали. Тому, що, і в Глобалі все добре, і, і, і ну, у, у Львові все добре, одним словом. Тому ці чутки про те, що там в ай ті якісь проблеми, нема там ніяких проблем, там все дуже добре, всіх людей все дуже добре.
То це, це дуже хороша новина, це було приємно, страшенно приємно чути. Так, і ще в мене є новина, що я це відео записую трохи пізно через те, що в той самий день, як я отримав листа, чи як дзвінок отримав від G D C A, цій компанії, я отримав листа від рекрутера із Tesla після нашого скрінінгу, що ми там потеревенили із ним півгодинки по телефону. Він призначив мені інтерв'ю на цю субо-, цю п'ятницю, п'ятницю о, о, о другій дня. В мене було інтерв'ю із реальним інженером із Tesla, із тим, котрий докладає руку до реальних автомобілів, які до компонентів цих реальних автомобілів Tesla, які розрізають вулиці всієї планети. Єй! І е, я теж не знаю, наскільки я там був добрий, можна було б значно краще, тому що інтерв'ю було по Python, а по, по, по Python, Python він такий дуже обширний, і, зокрема, е, зокрема, там треба було застосовувати класи, треба було там е, робити е, частину, щоб створювати якусь там тест-послідовність, для цього треба було там ті всякі tuple и, лісти використовувати, словники, dictionaries. І я трохи в синтаксі, я загалом знаю, як воно працює, просто в синтаксисі, коли треба тобі додати щось в існуючий код, ну то трохи якось складновато для мене то видалось. Але е, я там попробував писати, і е, цей Джек Сюї, він, до речі, е, він, мабуть, японець, або, ну не знаю, десь він, я, е, десь він із е, якогось азіатського походження, але в нього англійська мова місцева, тобто він стопудняк десь тут виріс, і це він вже мігрант не в першому поколінні. Ми з ним так нормально потеревенили, наше інтерв'ю затягнулося аж на півтори години. Я був дуже приємно здивований. Ну, я час пролетів тако. І, е, е, звичайно, інтерв'ю мало би годину тривати, а ми потеревенили аж півтори. Це теж дуже хороший знак, принаймні е, і для мене. Для мене в мене був доступ. Дуже, хоч, правда, хоч через камеру і екран монітора, але доступ до справжнього живого інженера, який працює на Tesla. Тому е, запитання там були не складні, ну, так як для мене. Там е, складність полягала в тому, що треба було на простих прикладах, на простих, за, за, на, на побудові якоїсь простої тест-системи е, заглибитися, ну, показати, наскільки глибоко можна то протестувати. Але воно мене конфюзило через те, що, ну, типу, дуже простий приклад. Треба просто, я думав, що треба просто продемонструвати там загальний підхід. Але так ми поговорили в розмові, і виявилось, що можна там закопуватись поглибше. Ну, то в кінці, коли я це зрозумів, то ми там зрозуміли один одного і синхронізували свої уявлення чи ми, одне про одного. Ну і далі там ще була частина про якусь, про апаратну частину, про там силову частину, як крутити двигуни і всі інші такі речі. Але коли, але на початку нашої розмови, коли він загалом мене за двигуни розпитав, то я там мене не зупинявся. Я там розказував про всі двигуни, які я знаю, і способи, як там ними керувати, як їх там запускати. І, ну, і він потім сказав, що так, про двигуни ми тебе більше, я більше питати не буду, бо ти розказав більше, ніж на початку, ніж, ніж, ніж це треба було. Тому на цьому ми закінчили то інтерв'ю. Також, що там ще поспілкувалися загалом про... Він спитав, які в мене запитання є до нього. Я сказав, що в принципі в мене нема, ми так нормально тут перекинулися, але все ж таки я там запитав, наскільки глибоко відбувається то тестування, і чи там не, не буває таких овертестувань, коли тестували, тестували і натестували стільки там всього, що і не треба, що і близько не треба було. Там вбахали купу роботи, а результат треба було отримати попростіше, тому що ем, тут до, до, до різних... Треба знати, коли зупинитися. Треба знати, де той результат, який вже відповідає тій за потрібній, потрібній якості, то, за що фактично платить клієнт. Тому що чим автомобільна промисловість революціонізувалася і взагалі, як вона змінила світ технологій тим, що такий виробник, як Toyota, ще там в якихось сімдесятих, здається, вони перше, перші зрозуміли просту річ, що треба зробити не все, що ви можете зробити, а треба зробити те, за що клієнт платить. За те, що, за, за, за що купують цю машину, за те, що її цінять цю машину. Її там можна зробити як новорічну ялинку, яка буде там світитися всім підряд і видавати силу силену звуків. Але е, людям ця вся фігня не потрібна. Їм потрібна простий інтерфейс і зрозуміла сигналізація, коли щось не так. Типу, ось так. І в автомобільній, з автомобілями важливо знати цільову аудиторію і Знати, за що, за що наш той споживач цінує саме той наш продукт. І саме це йому зробити в першу чергу. А потім вже в решту часу думати, чи що зробити іще. Там тільки не самому, а знати напевно, що потрібно. То ось це я також хотів, ну, хотів дізнатися, як воно там відбувається, чи дотримує, як, коли ти посередині якогось процесу, коли ти не та людина, яка з'ясовує чи встановлює ті критерії, які будуть втілені в цьому автомобілі, і не та людина, яка вже отримує якісь відгуки від, там, від споживачів, а ти десь там посередині, чи ти реально розумієш цей, цей підхід. Чи, ну, чи це дійсно так є, чи воно тут імплементовано. Ну, і схоже на те, що імплементовано, що буває, вони там залазять глибше, ніж треба би було. То, у-у, приємні новини, чекаю відгуку від Tesla. Можливо, в мене будуть з ними іще інтерв'ю, але, але навіть якщо не буде більше, то це все одно для, для мене, для мене це вже великий успіх. <laughs> Тому що я не доходив до такого рівня спілкування. Ну, ось такі от новини. В понеділок, понеділок цього третього січня, що поїду здавати вже цей тест ді ем ві Under Wheel exam. Це behind the wheel, behind, а, е, за кермом, за кермом. Там сусіднє місто, е, забув, біля Окленда. Ел-Серіто. О, в Ел-Серіто. Їдемо здавати. Буду, буду там здавати, бо найближчі слоти були в них, а, бо в нас тут по місцю вони дуже далеко. Десь там аж на, були на березень, на квітень місяць, тобто місяць треба чекати. А, а Окленд і Ел-Серіто, схоже, мають більше в ді ем ві, або вони не такі популярні. То ось такі от новини. Ну що ж, всім, всім успіху. Запитуйте щось в коментарях, буду відповідати.